Приємні спогади сьогодні передусім. Чомусь з роками ми стаємо сентиментальнішими. Така вже людська природа. Те, що раніше здавалося буденним, з плином часу перетворюється на чисті і зворушливі спогади. Звідси неминуща мода на ретро у музиці, моді, кіно, у чому завгодно. Звідси же наша любов до домашнього відео, дні народження, хрестини, випускні, весілля. Які з цих подій залишалися поза увагою людей з кіноапаратами. Юлія Вебер вивчала чужі спогади і заради цього розшукала тих, хто дарує нове життя давнім сімейним кіноплівкам.
Це йде чоловік з кіноапаратом. Принаймні колись Фрол таким був.
Здесь практически автомат.
Про двадцять років любительського стажу нагадують кілометри восьмиміліметрової плівки і камера.
Там внутри все. Коштовала вона двести с чем-то или триста с чем-то рублей советских. В то время как зарплата инженера, оклад был сто рублей.
Не дешева і нелегка. Вага не один кілограм, проте знімав багато. Демонстрації, студентські будні, дні народження, відпочинок.
Жалко, что не снимали старый Киев, было бы сейчас очень интересно посмотреть. Тот же Майдан, какой, какой он был тогда. Этот круг с фонтанчиком. Помните такое, нет? Да, вы такое не помните.
Якщо не історію власного міста, то історію своїх близьких Фрол точно зняв. Найбільше власної дочки. Відео переглядає нечасто, проте кожного разу цікаво.
Ну, то ж их надо пытать, я не знаю. Я вижу своих друзей, молодых, улыбающихся. Вижу, там стоит молодой, моложе меня, студентик, а сейчас он олигарх. Думаю, как бы ему продать пленку? Недешево.
Женя, людина з проектором, приходить на допомогу тим, хто хоче оцифрувати свої архіви. Заряджає плівку, зображення проєктує на білу поверхню і знімає на сучасні носії. За три роки діяльності помітив, старе сімейне відео відновлюють все частіше.
В первую очередь это хороший подарок, то есть это то, что никто не ожидает. И давно про все про это забыли, там, родители там тридцать лет назад свадьба была или двадцать пять.
Це саме про Юрія. Нещодавно на ювілей одруження своїх батьків він зробив їм свій найкращий подарунок – відео з їхнього весілля, а значить і пам'ять про найщасливіші дні.
Батьки просто щелепи повідвисали. Вони, а, який сюрприз, капець, там, ну, чуть не всплакнули, знаєш, сльозу скупу е, пустили. Відео вони, може, як подивилися після шлюбу, так і до побачення.
У Марини історія не менш трепетна, вона хвилюється, зараз мають принести кадри перших її днів.
Наши старые бобины. Вот отсюда нам, собственно...
Оцифровували, так?
Да. Вот это, наверное, меня с роддома забирает. Это я вообще маленькая-маленькая. Мама моя, папа, боже. Розовые бантики.
На диску і перші кроки Марини, і похід в перший клас, і перші підтягування на перекладині. Багато з того, що сталося в житті вперше. А попереду перший сімейний вечір, коли близькі зберуться разом і згадають це все. Юлія Вебер, Володимир Юр'єв, ТВі.